дев'яте жовтня двадцять четвертого року. Йдемо трошки до лісу подивитися, чи є ще якісь грибочки. Це сонечко сходить. У лісі дуже багато отаких чудесних мухоморчиків. Якби ще можна знайти і біленьких. Поки що грибників не чути, але вже машини їдуть, скоро будуть. Досить немало пройшла і знайшла тільки оцього і цього маленького. Не розумію, чи то грибарів стало більше, чи то грибочків стало менше. Цих два знайшла по дорозі і ці два. Сумненько. Попався ще один такий маленький. Я думаю, вони не вспівають підростати, бо людей дуже багато ходить. І знову чути грибарів у лісі. Я одна. Але так спостерігаю, що хвиля масовості грибочків закінчилася. Все ж таки їх росте менше. Але радує, що ще такі маленькі ростуть. Ця ніч, здається, трошки холодніша, ніж вчорашня. Порадував мене оцей біленький. Зараз його сфоткаю, зірву. Ой. Можливо, це один єдиний, якого я знайшла. Але дуже приємно.
Недалеко від того білого. Такий під бережком червоненький. Мені здається, ще одного бачу. Невеликий, але прямо на стежці. Ну що ж, добре. Які гарненькі три братики. Або три сестрички. Знайшла ще такого недалеко. І почали появлятися такі грибочки і багато інших різних. Мені здається, що коли вони появляються, то тоді зникають біленькі. Не знаю, побачимо. Ой, шапочка відломилася. Бачила ще. Оцей взагалі під дубочком собі виріс. Ой, тут ще один. Ну, не знаю, що сказати, але їх стало менше. Напевно, буде скоро похолодання. Вони ніби відчувають температуру і перестають рости. Пройшла такі гарні свої місця, де мали би рости біленькі, і нічого немає. Знайшла ще такого червонячка.
І все. А, хотіла сказати, знайшла я свою кришку сьогодні. Того разу її загубила. І тепер дивіться, якого гарненько, біленько я знайшла. Оце вже я не думала, що я щось знайду. Ще один? Ні, це мухоморчик. Уявляєте? Так близенько мухомори з біленьким. Такі два братики маленькі. Людей ходить багато, і всі кажуть, що якось раптово зникли грибочки. Навіть дивно. Чоловік знайшов ще оцього біленького і я двох. Так слабенько. Думав, сховався. Ні. Не можуть порадувати білячки, але радують отакі червоненькі. Який красень. Як білий. Який гарнезний мухомор. Але це червонячок. Оце червонячок. Там мухомори. А цього знайшов чоловік.
Ще такого знайшла. Трошки його поїли слимаки, але нормально. Вже потихеньку спускаємось до машини. І по дорозі от такі ще гарненькі грибочки. Грибарі, грибарі йдуть розчаровані, кажуть, як таке можливо, щоб так швидко пропали. Десь по один. Ну, але як є. Так, по один, по один. Потихеньку призбирується. На цього стало бідненький. Зловили його, тому що він, <clears throat> він був зовсім у траві. Його не видно було. І якби не він, якби його не роздивила, не знайшла б цього. І от цього. Ще десь бачила. Тож коли роздавиш грибочка, вже ходиш потихеньку і шукаєш. І от цього, це бідний. Трава його тримала, і він зігнувся і так виріс. Відломився. Ще десь бачила. Ось такі. О, один, два. Якщо так ходити, їх взагалі не видно. Взагалі. Недалеко від тих ще два. Ну що ж, ви молодці. Ви сховалися для мене. Це добре, дякую. Вже хотіла виходити. Я не знаю, як ти тут гарненько виріс. Так близько біля дороги, що, в принципі, можна помітити. Гарний.
Які гарненькі два рижики. Але тільки два, то я їх не беру. Недалеко від тих рижиків знайшла ще одного такого червоненького і такого грибочка. Але він такий вже не дуже, я його залишу. Сьогодні менше, правда, грибарів, але і грибочків небагато. То ми дякуємо Богу, лісу і З С У за ці знахідки.